Любі друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю! Ви на каналі ge6ka Games U A і з вами на зв'язку ge6ka в дві тисячі двадцять четвертому році. Так, всім привіт! Друзі, повертаємось до відосів. Сьогодні у нас знову танки, беріть смаколики, чайок, протискайте лайк. Сьогодні поговоримо про спеціальну подію бойова перепустка діамантовий куш, друзі. У нас в танках знову івент, марафон, можна сказати. Так як минулого року був на Т вісімсот тридцять два на танчик. Прикольна подія, є про що поговорити, розкажу про якісь там лайфхаки трохи, поговоримо про танки, які дають, і багато всього іншого. Тому сідайте зручніше. Що це буде? одинадцятого січня о сьомій ранку починається ця подія, вона буде йти два тижні до двадцять п'ятого січня. Два тижні у нас є на те, щоб пройти п'ятдесят етапів. Мало це чи багато, у нас бувало таке, що дають десять днів, там, там було сорок етапів, хто пам'ятає, п'ятдесят шість Т П влітку, той самий Мітлер Р К П З. Е, по факту те ж саме, трошки більше етапів, ну як трошки десять, на десять етапів більше, і у нас є чотирнадцять днів, тобто два тижні. Ця подія стилізована під фільм Великий Куш, всі його знають. У нас тут Естетем, Вінні Джонс і інші наші герої. І, блін, ставте плюс, хто хоче побачити Стетема в... на наступний Новий рік. От реально це було б прикольно. Що основне? Сюжет нас особливо не цікавить, нас цікавить танк. Так, друзі, танк. І тут є трошки халтурка. Подивіться уважно, я думаю, всі одразу дізналися, що це за танк. Це charioteer. Так, друзі, преміумний charioteer. По факту, розробники просто взяли, скопіювали наш charioteer, який прокачується в гілці F V сорок нуль п'ять, і натягнули на нього три ді стиль і зробили преміумним. Так, три ді стиль крутий, він стилізований під фільм, виглядає кайфово, але це, це charioteer, який ми всі знаємо, на якому багато хто грав. Машинка вже по факту легендарна. Нічого поганого не можу про неї сказати. Є свої плюси і мінуси, як у інших машин. Але, ну, хотілося б чогось оригінальнішого. Чесно скажу. Так, по факту в минулому році так само Т тридцять два взяли, натягнули на Т вісімсот тридцять, на Т тридцять два камуфляж Термінатора, але там хоча б були якісь зміни в танку, трошечки в Т Т Х. Тут по факту копірнули все.
Перед вашими екранами він, танк виглядає, ну, три ді стиль виглядає круто. Мені дуже сподобався, питань типу нема, але, ну, хотілося б якийсь унікальний танк, чесно. Танк і три ді стиль. А так, по факту, ну, знаєте, якщо у вас немає часу, то парюватись не треба, берете, купляєте charioteer восьмого рівня в гілці і на ньому граєте. Ну, фармити тільки не будете. Але є поціновувачі цієї машини, я ще цю гілку не качав, на charioteer не грав. Буду одразу казати, але я приблизно розумію, що це за машинка, тому зараз про неї теж поговоримо. Про саму бойову перепустку. У нас так само будуть базові нагороди і поліпшені. Поліпшену гілочку, в якій буде танк з три ді стилем, буде член екіпажу Томмі, а в базових нагородах у нас буде, буде Вінні Джонс, Тоні Колезуб і Чотирилапий Френк. М-м, нагороди норм, як завжди, бони. Бони саме цікаве, до речі, в поліпшеній резерви для мене, ну і танк, звісно, з три ді стилем, життя у великому місті. п'ятдесят етапів, як ви знаєте, один етап це п'ятдесят очок, тобто дві тисячі п'ятсот треба буде, чи дві двісті п'ятдесят. п'ять на п'ять, двадцять п'ять, господи, дві тисячі п'ятсот. Математик, ялинки зелені. А, в базових нагородах не буде танку, тобто буде стиль, будуть члени екіпажу, бони і ось це все. Можете подивитися, поставити на паузу. Для поліпшених нагород треба викласти три тисячі п'ятсот голди. Ті, хто відкривали коробки, думаю, голда залишилась, це не проблема. Якщо буде час, проходите, отримуєте charioteer. Також будуть додаткові набори з Стетхемом і Борис Бритва. За голду. З Степ-, з Стетхемом, Стетхемом можна взяти, не можу вимовити його ах, прізвище. Три тисячі голди можна взяти, бо тут бони, посібники і так далі. Ну, якщо голди у вас хоч одним місцем хавай. Та й все. По факту все те ж саме. Проходите перепустку, два тижні у вас є, по факту марафон, просто грайте. Зараз поговоримо, як її краще проходити. І подивимось, до речі, на Номада. Він називається так, Nomad, не charioteer, а Nomad. По факту зараз глянемо на charioteer прокачуваний, це буде те ж саме, просто в три ді стилі і преміумний. По факту прокачки е, саме перепустки, я думаю, всі знають. Там за перемогу, за програш, треба попадати там в топ десять чи в топ дванадцять, і ви отримуєте очки перепустки. Лайфхак заключається в тому, хто його ще не знає, берете шості рівні. Там ліміт у, у кожного танка, у кожного рівня є ліміт очок. У шостих рівнів цей ліміт сто. Тобто з шостого по десятий рівень можна виконувати, проходити бойову перепустку. Чому шостий рівень? Бої швидші, А, очки легше зробити. Плюс ці сто очок, коли ви заробляєте, коли ви ліміт накопичуєте, то за цей ліміт ви отримаєте ще додаткові очки. І щоб фармити швидше очки, ви граєте на шостих рівнях на всіх, що у вас є, фармите цей ліміт сто очок, це два етапи вже, плюс отримуєте п'ятнадцять, здається, очок, п'ятнадцять чи двадцять очок, коли досягаєте цього ліміту. От такий лайфхак. Тобто, по факту, трошки пришвидшуєте це все. Це весь лайфхак. Також, я так розумію, у нас зараз в е- знижках це ес те бе, ось ця гілка, але я так розумію, на це, це не буде. Це коли у нас тематичні танки, то тоді очки фармити можна швидше. Це теж лайфхак, щоб більше очок давали, це коли є знижка на якусь гілку. Можливо, вони це зроблять з цими танками, але це робиться, коли тематичні, там три у нас три де стилі, і щоб швидше фармити ці перепустки, три штуки, то там на десятках можна заробляти більше очок. Тут, скоріш за все, цього не буде, бо у нас, по факту, перепустка без тематичних танків, тільки Nomad, це спеціальна подія, тому фармити на шостих рівнях, ліміт сто очок, і за цей ліміт отримувати ще додаткові очки. Це у кого мало часу. У кого часу багато, сидите, граєте собі, як завжди. Просто треба буде більше часу витратити. Якщо ви граєте не супер добре, то це буде ще довше. Якщо ви граєте добре, то це більш-менш. Думаю, в день по чотири-п'ять етапів можна виконувати по три. Якщо порахувати, у нас чотирнадцять днів, кожен день по три етапи. Знову математика у мене по звезді пішла, треба по чотири робити. Так? чотири з половиною навіть. Ну, коротше, якщо чотири на чотирнадцять, ну да, все правильно. Коротше, три-чотири етапи. Да, чотири етапи. Виконуєте і отримуєте танчик. А от чи варто на нього впарюватись, це залежить тільки від вас. Давайте глянемо на charioteer нашого прокачуваного. Я його вже налагодив, поставив перки, е- модулі, модифікації, все, що у мене є. По Т Т Х. У нього гармата від... Скажіть, я скажу, від, від цього, господи, Центуріона. Центуріон десятого рівня або дев'ятого рівня. А, у нього хешфугаси, народ. Голда, це круто. У них збільшена шкода, чотириста вісімдесят альфи, пробиття двісті десять, а з ка де сім вісімдесят шість це в повному фарші, ну, звісно, без фанатизму це бонове обладнання. У вас Д П М три тисячі шістсот виходить. Це дофіга. Тим паче у вас нормальна точність дві секунди зведення і нуль тридцять два. Це приблизно як у Су сто тридцять П М. Ось приблизно така сама гармата, як у Су сто тридцять П М. Але, ну, так само немає стабілізації, але у вас повного оберту башта, броні нема, тому що броня тут відсутня, тут всього Блін, корпус шістдесят чотири міліметри, тридцять башта, ну, коротше, вас будуть шити всі. Коротше, хешом протилежний charioteer вас проб'є. Фугаси теж цей танк хаває. На ньому треба грати, можна грати як СТшка, обережненько, СТшка без броні, ось це все. У нього є динаміка, найголовніше, п'ятдесят два кілометри вперед, двадцять назад, питома потужність бомба двадцять один. У нього є башта, яка обертається, кути мінус десять, чотириста вісімдесят альфа на хешу і триста дев'яносто на підколі, двісті шістдесят вісім пробиття. Для фарму цей танчик згодиться, от реально. Питань нема. По обладнанню, мій вибір, вибір – це вентиляція, оптика або можна ще турбінку вмазати, щоб літати взагалі. Але головне ставити досилач, а далі вже відіграєте, ставите як вам хочеться. Можете поставити приводи зведення, можете поліпшені механізми повороту поставити, щоб стабілізація була краще. Коротше, граєтесь як хочете. Мій вибір, мабуть, це оптика, вентиль та е, досилач. Подивимось, пограємо, що у нього зі стабілізацією. Якщо буде погано, то замість вентиля поставлю поліпшені механізми повороту, щоб трошки покращити стабілізацію. Можете і експерименталку всунути, якусь турбіну з, е, експериментальну з е, стабілізацією, теж має місце бути. Тобто сильні сторони – це у нас гармата, це у нас ПТшка, у неї непогане маскування тридцять чотири відсотки, це точно краще, ніж у Скорпіона. Ем, альфа, хеші, бомбовські на чотириста вісімдесят, кути мінус десять, непогана точність, Д П М, е, класно швидко їздить, все, питань нема. Але є питання, немає броні, погана стабілізація, е, так само хеші можна віднести до того, що це голда, яка пробиває мало, тому якісь десятки ви не проб'єте. Той самий Е сто, наприклад, як кумулятивом там триста двадцять ОСУ сто тридцять П М, ви не проб'єте в башту. Тому треба обирати буде правильне направлення, куди поїхати, щоб не грати з якоюсь тяжкою технікою на початку бою. Тобто обирати направлення. Тачка в реалізації важка. Треба розуміти, куди ти їдеш, обережно від маскування, від кущів на щура. От і все. Типу, по факту, нічого складного, але треба просто розуміти гру і вміти грати. От і все. Але, але. Ай, з приводу танку я ж кажу, що хотілося б чогось іншого, але і це влаштує. Я, наприклад, покачаю собі екіпаж на бабаху. У кого є бабаха, можете з бабахи екіпаж сюди саджати без штрафів. Тому якось так. Чекаємо цю подію.
Та й все, <laughs> друзі. Чи упарюватись, чи ні, вирішуйте самі. Тачка прикольна, але ну нічого особливого. Звичайна скляна ПТшка, без броні. Так, є башта, це плюс, грається ес те пе те, геймплей. Навчіть ховатися, грати обережно. От і все. Чекаємо цю перепусточку. Я буду грати, чекаю всіх на стрімах, друзі. Дивіться по собі, чи хочете ви цей танк, чи у вас є час. Краще рекомендую не опарюватись, якщо у вас є сто тридцять пе ем або щось інше. Але якщо ви фанат фільму, вам подобається три де стиль, то можете пограти. Тут вже залежить від вас. Найосновне я розказав. Сподіваюсь, вам відос сподобався. Тому ставте, друзі, лайки, підписуйтесь на канал, хто вперше, підписуйтесь на телеграм-канал, я там викладаю новини, ми там спілкуємося і так далі. Також, друзі, не забувайте донатити. Зараз збираємо на е, позашляховик для вісімдесят першої бригади. В описі є посилання на банку, інформація, куди збір. Буду вам дуже вдячний, друзі. Донатимо, донатимо, ще раз донатимо, підтримуємо Україну, українсь-, і український контент. І рухаємось разом до перемоги. Всіх обійняв, припідняв, друзі, на зв'язку. Бувайте!